Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Американські чиновники намагалися приховати від українських військових інформацію про візит начальника російського генштабу на фронт через те, що не хотіли, щоб українці знищили його. Видання The New York Times розслідує деталі війни Путіна проти України. "Ми сказали їм не робити цього. Ми сказали: гей, це занадто", повідомив високопоставлений чиновник. Повідомлення надійшло надто пізно. Українські військові повідомили американцям, що вони вже розпочали атаку на позиції генерала. Десятки росіян загинули під час удару, повідомили чиновники. Йдеться у публікації. Однак генерал Герасимов до числа загиблих не увійшов. Після цього російські воєначальники скоротили свої візити на фронт. Йдеться, очевидно, про знищення командного пункту росіян, який вони створили в районі окупованого на той момент Ізюма. Нагадаємо, 1 травня низка українських військових телеграм-каналів поширила новину про нібито поранення Герасимова під час повітряного удару по командному пункту росіян поблизу Ізюма. Першим про це повідомив канал «Вертикаль». Трохи згодом екс-міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, посилаючись на співрозмовників у розвідці, заявив про поранення Герасимова, осколкове поранення правої гомілки без перелому кістки. Після цього російське військове керівництво скоротило поїздки на фронт. Зазначимо, Росія за будь-яку ціну хоче заморозити війну і накопичити ресурси для нових наступів, а Збройні сили України мають утримати наявні рубежі. Про це в інтерв'ю The Economist повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За його словами, він знає начальника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова, який сьогодні зосередився на окупації Донбасу, щоб зберегти ресурси, що залишилися. Він зазначив, що росіяни шукають способи припинити бойові дії та отримати паузу будь-якими способами, зокрема обстрілюючи цивільних в Україні. Противник хоче отримати час для створення нового потенціалу, щоб продовжувати досягнення своєї мети. Ось чому ви бачите бої вздовж 1,5-кілометрової лінії фронту, десь інтенсивніше, десь менш інтенсивно, але вони сковують наші війська, щоб не дати перегрупуватися. Те, що вони зараз вперто борються, це, звичайно, дуже погано, але це не вирішення стратегічної проблеми, це просто вимотує Збройні сили України, сказав генерал. Воєначальник упевнений, що найімовірніше Росія готує боєприпаси за Уралом, проте наголосив, що вони будуть більш низької якості. Це буде паршиво, а бойовий потенціал буде дуже-дуже низьким. Навіть якщо він набере в армію ще мільйон осіб, щоб кидати трупи, як це робив Жуков, це не дасть бажаного результату в будь-якому випадку, Заявив він. Залужний стверджує, що наступне завдання Збройних сил України – утриматися на наявних рубежах і не втрачати позиції, оскільки звільняти території набагато складніше. Наше завдання зараз – утриматися. Наше завдання дуже чітко відслідковувати за допомогою наших партнерів, що там відбувається, де вони готуються. Це наше стратегічне завдання, резюмував він. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!